За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав російський агент, який палив об'єкти енергетичної інфраструктури на Черкащині. За матеріалами справи він намагався знищити вісім електропідстанцій та релейну шафу в Уманському районі. У такий спосіб ворог сподівався знеструмити більшу частину громади та заблокувати залізничний рух у регіоні. Як встановило розслідування, ворожі завдання виконував двадцятиоднорічний місцевий житель, який шукав легкі заробітки на телеграм-каналах. Там він потрапив у поле зору російських спецслужбістів. Після вербування агент спочатку знаходив локації енергообладнання, потім зламував його, щоб залити всередину бензин та підпалити. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав його винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять. Це за диверсію, вчинену за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. А також за частиною два статті сто дев'яносто чотири прим один – це умисне пошкодження об'єктів електроенергетики.